Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою онлайн-стрілялки. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, хтось з вас може догадувався, що я буду знімати таку гру подобну. Хтось може думав, що ну похожу, хтось не догадувався. Но факт того, що ви будете бачити саме цю гру і ту, яку я буду знімати наступну, все залежить від вас, саме від вас. Просто-напросто пишіть свої ідеї для відео, і обов'язково я це знімлю. Ну і ще я вам буду велико вдячний. Ну а щоб у вас була мотивація, я просто вас покажу в наступному відео, покажу ваш коментар. Ладно, пацани, тут вже стрілялки пішли, це онлайн вроді з ботами. Ну ладно. Факт того, що тут літають і гелікоптери, і літаки. Це супер-мега стрілялки. Я по графіці це вже бачу. Дивіться, як тут виходить, типа Азовсталь, це ж як то українські стрілялки. Це ж і, пацани, прикол в тому, що це не просто онлайн стрілялки, а як оказалося, це ж і українські стрілялки. На Android, пацани. Ну може ще й на комп, але я без брехні граю на Android. Окей. Окей, все погнало, все пішло. Там лежить у нас накиданий чил, тут у нас якісь кришки від капота, реально. Це видно, пацани, це топова гра. Це дуже топова гра. І видно, слухайте, що це про Україну. Руїни, дивіться, все зруйновано. Видно, що це зараз про Україну, а там, де Азовсталь, там Донецька область, це все видно. Ну і ладно, пацани, давайте ми тут зараз з автоматом стріляємо, я так розумію, якщо ми граємо за українських солдатів, то я так розумію, ми проти російських сражаємося. Ну, а як ще? Ще, ну ладно, з гранатомета погнали впульнем. Ця гра дуже прикольна, тому рекомендую всім, пацани. Якось так, реально, всім рекомендую. Ссылочку не буду лишати в описі, тому що нема на закріп, я її не можу закріпити. Я вже реально пробував, поки монтував це відео, чи закріпиться, чи ні, одразу ще хотів другу скинути, але не вийшло. Тому по назві, пацани, онлайн-стрілялки. Просто називаються онлайн-стрілялки. Не треба там писати навіть з Україною, не з Україною. Ну, можна писати українські там стрілялки. Ну, це вже за бажанням. Факт того, що воно і так, і так зловиться. І так, там вже у нас стоїть, коротше, КАМАЗ. КАМАЗ, ну і робота йде. Робота йде, це в тому смислі, що ми потихоньку нападаємо. Так, давайте-ка, пацани, погнали працювати. Працювати. Блін, ніби я ферму 20-ту якусь граю, ну, ніби то я ферму граю, погнали стріляти, чистити нашу Україну, і все одно ж це гра, ну в ігрі, нашу Україну від цієї фашистської нечисті, пацани. Це нечисть, тупо, тупо нечисть. Ну ладно, щоб YouTube нам нічого не подумав погано і не дав нам банчик. Ми не будемо багато говорити. Ну тут Жигуль стоїть, КамАЗ воєнний. Воєнний притом КамАЗ. Не знаю, скільки він стоїть. От я за воєнного.
Фух, фух, тут у мене на фуражці реально, да? Реально, у мене на фуражці тут воєнна, це, український прапор. Вон, тут ця шістерочка стоїть, димить, це російський. Це російський, бо видно по формі. Бачите, його можна взяти, ще дорізати. КамАЗ сідати можна. Да, дивіться, дивіться, що як реалістично. Дивіться, який вигляд. Ні, пацани, я точно всю гру буду грати. І завтра, можливо, буду ефір по ній проводити. Не обіцяю, бо того, що не знаю точно, чи в мене не буде вилітати, але дуже постараюсь. Я би лично дуже хотів. Ну, якщо я ефір не проведу, відео я все одно ще зо три відео по ній буду записувати, пацани, це точно. То реально, не менше трьох відео ще буде. Тобто це якраз 4, а може 5. О, український прапор. Мені просто подобається очищати таке, я люблю, типу, такого все. Заходимо, Азов. Азов і вперед, тупо дим, пацани, зовсюди тут дує дим. Це капець. Мені, я як нагадую, що це в нас реально зараз в Україні твориться, і навіть крупніше, то в мене тупо і сльози виходять, і серце розривається. Ну ладно. Це у нас не сумне відео, тому погнали чистити Україну від орків, пацани. Давай, вперед, вперед, пішов, вогонь. Спустя ще 5 хвилин такої роботи я взяв мініган, ну і вирішив ще з мінігана когось попаляти. Я так розумію, тут у нас зараз якийсь березень, або це просто, ну, хмари, бо має бути дощ, і вигорів якраз ліс. Тут аж пожежі, вибухи, і, напевно, вигорів ліс, бо бачите, тут сухі, як то берези, гілки. Гілки то сухі, і воно вже багато чого значить. Ну ладно, погнали, так, давай-ка, давай-ка. Тут порозбираємось, де це що. Угу. Тут у мене напарники стоять. Цікаво, цікаво, чи це живі люди, чи боти? Напишіть в коментах, як ви думаєте, це живі люди чи боти? Ні, мені здається, що це боти, і орки це боти. Не може бути. Ну, хоча це онлайн ігри, я навіть не знаю, тут типу, можна вибирати, ну, лично я нічого не вибирав. Ну, думаю, тут можна вибирати, типу, чи за Україну, чи за Росію. Ну, якщо не можна, то по-любому ті, хто за Україну, то не боти, напевно. А ті, хто за Росію, то боти, бо тут не можна вибирати. Ну, принаймні, я не вибирав. Не знаю, може ви будете вибирати чи ні. Повторюю, ця гра називається онлайн стрілялки. Онлайн стрілялки. Все. Онлайн стрілялки. Все. Тут у нас три полум'я диму, я тупо не знаю, це дуже погано. Ладно, останній раз. Онлайн стрілялки. Все. Я вже щось 5 разів заікнувся за цю гру. Ну ладно. Давай-ка, пацани, будемо ще накидувати. Накидувати тут, я не знаю, я ще навіть толком не бачу, бо цей дим, це все ці тумани мішають, але все одно. Все одно, пацани. Так, кулемет вийшов з ладу. Йо-моє! А що робити? Так, ладно, покидаємо. І погнали автоматом чистити. Блін, це, звичайно, пан напарник. Подивись, будь ласка, до кулемету, якщо тобі не важко, до кулемету. Так, бо це реально все, сідаємо в цю шишигу, це реально. Дивіться, дивіться, яка графіка. Приїжджаємо. Бо це реально, звісно, кулемет хороша штука.
Пуляє добре. Так, ну ладно, дивіться на руль, ще й руки видно. Так, ладно, виходимо. І погнали по цих руїнах лазити. Обана! Ні, це мій, це мій. Це мої, тут запаси патронів у нас. Так, давай-ка кидаємо гранату і ухиляємося. Це далі взяли цю РПГ, снаряди РПГ. У мене їх, між прочим, 10. 10 так і спочатку. Ого! Ця граната аж тільки що зработала. Ого, диви, диви! Диви, який дим! Винищувачі, пацани, винищувачі. Якраз в реальному житті зараз в Донецькій області тривога почалась. Хто уважно дивиться мої відео, деколи бачите, що в мене практично в кожному відео то тривоги, то відбої, то тривоги, то відбої. Ну ладно, стріляємо. Звідти там вогонь де. Давай, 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 давай. Пішов. Пішов, да. Так, пацани, давай. Напулюємо. Оба, оба, оба. Пішов, давай, давай, є. Так, давай, давай, блін, а патрони. Так, патрони, перезарядка і вперед. Так, де, блін? І ще погано видно. Та що це за ерунда така фігня? Мені погано видно тут, ё-моё! Ну тут вже 4 вогня, 1, 2, 3, 4. Реально, це то погано, ладно. І так, пацани, зараз до мене позвонив тато, відео мало бути в мене на 10 хвилин, так як це топова гра. Але сорі, сьогодні трохи не по сюжету, буде на 8 хвилин, бо то, що тато попросив допомогти, ми зараз, знаєте, косим сіно якраз. Косим, типу, траву, знаєте, щоб було чистенько, гарненько. Тому ще раз вибачаюся, зато вже завтра буде на 10 хвилин. Там завтра якраз мало вроді бути на 10 хвилин. Ну, вже завтра точно, точно буде на 10 хвилин. Ну, ладно, пацани, ми виходимо. Сьогодні стільки трошечки почистили, ну ладно. Якось так, гра це топово, повторюю, називається онлайн стрілялки. Ну, хочете ще щось з Україною зв'язане, напишіть. Ну ладно, це ще й про Україну. Мені подобається, вам теж сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу, хто дивився. Всім пока-пока-пока. Пока! До нових зустрічей!